Скандальне весілля одного з найбагатших людей світу. Джеф Безос змінив місце проведення церемонії через погрози та протести. Разом з нареченою американською телеведучою Лорен Санчес, яка не так давно літала у космос, вони планували побратися у розкішному виставковому центрі шістнадцятого століття Скуола Гранде делла Мізерикордія, що розташований в центрі міста. Але локацію змушені були змінити на місцевий арсенал, оточений фортифікаційними стінами, куди важче буде добратися мітингувальникам. Обурення у Венеції через це весілля не вщухає з березня. Протестують противники надмірного туризму, кліматичних змін та надмірно розкішного способу життя. Дійшло до того, що кілька днів тому в центрі Венеції розгорнули плакат з портретом Безоса та підписом: «Якщо ви можете орендувати Венецію для свого весілля, то ви можете сплатити більше податків». А ще активісти погрожували заполонити канали надувними крокодилами, аби не пустити на весілля зіркових гостей. Міська влада критикує акції, аргументуючи тим, що саме багаті та знамениті поповнюють скарбничку венеційського бюджету. Тим часом до італійського міста потроху з'їжджаються імениті гості. Їх очікують близько двох сотень. Серед них актор Леонардо Ді Капріо, донька Трампа Іванка з чоловіком, співак Мік Джаггер та світська левиця Кім Кардаш'ян. У Венеції з цієї нагоди очікують десятки приватних джетів та яхт. Під це повністю заброньовані п'ять готелів, а безпекою опікуватимуться колишні морпіхи С Ш А.